Всім привіт, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Продовжуємо ми серію відео, зв'язані з гвинтівкою KOZAK FC 2. Сьогодні ми з вами вибралися до лісу, щоб відстріляти цю гвинтівку на кучність і пристріляти її на нові пулі. Це розповідав в минулому відео. Будемо зараз проводити відстріл на дистанцію 30 метрів. А на дистанції 30 метрів пулями GSB. Зараз я покажу, які вони. Пулі ось такі пулі GSB Diabolo. Маса 0,87 грам. Виробник рекомендує стріляти саме ними, так як гвинтівка настроєна на них. Ось такий у нас тут вогневий рубіж. Ось там от у нас встановлена мішень. Мішень я закріпив на колесо. Мішень я закріпив на колесо. Дистанція 30 метрів приблизно. Ну, за паралаком тут 35 метрів. Вже ближче підсувати не буду. Попробуємо зібрати максимальну кучу. Зробимо зараз 5 пострілів. Поміряємо, виміряємо СТП і потім пристріляємося на дистанцію 35 метрів. Перевіримо зараз разом кучність, яку покаже гвинтівка на цій дистанції, так як виробник заявляє, що на дистанції 30 метрів 2 см куча, ну не більше. Все, барабанчики вже спорядив. Паркуємося на вогневий рубіж і відстрілюємо, напевно, куль 5.
І так, зробили серію з 5 пострілів. Перша серія. Один, по-моєму, останній пішов чомусь правіше. Напевно, я дьорнув. Але я вже бачу, що тут не 2 см. Хоча, ну, приблизно де у нас. Ну, це п'ятий отрив. СТП якраз десь тут посередині. Ну, давайте по крайнім поміряємо. Так, по крайнім у нас 5. Якщо брати до уваги цю кучу, ось так от. 2,5. 2. В общем, 2,5 сантиметра, якщо не рахувати цей одрив. А з одривом отак, напевно, буде більше. 4,5, в общем, з одривом. А так 5 сантиметрів. Давайте зараз поправимо барабанчик, відмітимо ці постріли. Дує невеличкий вітер. Зробимо зараз поправку вліво, можливо, чуть-чуть вниз. І відстріляємо серію. Попробуємо зацепитися за десяточку на цій дистанції. Так, друзі, друга п'ятерка пішла. Крутнув я барабанчик не вліво, а вправо. Стрельнув перший раз, полетіло воно правіше. Коротше, я зрозумів, що зробив не так поправку. Далі підкрутив я ще правіше. Попав ось сюди. Далі я ще крутнув. Ось перший постріл. Ну, типа третій, четвертий і ось п'ятий. Відірвав я. Давайте зараз, напевно, перевішаємо мішень.
Перевішуємо з вами мішень. Зарядимо барабанчик. Або не будемо перевішувати мішень, намалюємо мішень ось тут. Зарядимо зараз барабанчик і відстріляємо вже на кучність. І так, друзі, третя п'ятерка полетіла. Закачав я, до речі, сьогодні манометр до 250 бар. Я навіть насос з собою не брав. Це нам вистачить по самі вуха, щоб зняти це відео. І так, полетіла третя п'ятерка. Тут я вже приклався. Тут я вже приклався. І ось у нас, це мені вже подобається більше. Ось у нас 5 пострілів. Це у нас був другий, по-моєму, це перший. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий в десяточку. Давайте поміряємо тут. Дистанція, я ще раз напоминаю, 35 метрів. А ось так от у нас центром. Ну, 2,5. Якщо не брати оцю кучу, то в нас півтора сантиметра виходить по крайнім. Да, ось так от, якщо брати півтора. А якщо по дальнім, то 2,5. Ось така от у нас вийшла кучність на дистанції 35 метрів. Давайте перенесемо цю мішень на дистанцію 50 метрів і відстріляємо її на 50 метрах. Пристріляємо. Подивимося, куди буде пролітати. Зробимо коригування. Зараз ми, напевно, обнулимо барабанчики на 35 метрів. І далі вже будемо робити поправки по клікам. Дивитися, скільки потрібно вносити на яку дистанцію.
І так, друзі, барабанчики ми з вами обнулили на дистанцію 35 метрів. Перенесли мішень на дистанцію 50 метрів. Паралакс у нас якби теж показує 50 метрів, так якраз співпало. Мішень видно чітко. Чітко, хорошо видно мішень. В общем, відстріляємо зараз 5 пуль на цю дистанцію. І підемо подивимося. Можливо, зараз 5 буде пристрілочних. Зараз будемо стріляти, дивитися, куди прилітає, і робити зразу коригування. І вже потім, коли вичислимо коригування правильне, коли воно співпаде з десяточкою, наші попадання, тоді вже будемо, ну, зафіксуємо, скільки потрібно кліків зробити вверх. Десь запишу, десь в блокнотик чи запам'ятаю. І потім вже будемо стріляти на кучність на дистанцію 50 метрів. І так, давайте першу серію робимо, пробуємо зацепитися за десятку. Друзі, ой, беремо лінійку сразу. Беремо зразу лінійку, тому що прилетіло доволі таки непогано, так як дистанція вже 50 метрів у нас. У нас ще є можливість постріляти ще чуть далі. Я думаю, 50 і вистачить. І так, дистанція 50 метрів. Дивимося. Я думаю, що пулі будуть летіти або нижче, або вище, плюс-мінус, так само, як і на 35. Куча у нас скільки? 2, 2,3 см. По цим взагалі 2 см. В общем, я не знаю, як так виходить, але куча на 50 метрів у нас вийшла краще, ніж на 30 метрів. Можливо, на 30 метрів я десь трошки не вкладувався, так як треба. В общем, що ми робимо? Піднімаємо зараз барабанчик вище. Ну, ось десь СТП приблизно. Піднімемо його вверх десь на, не знаю на скільки кліків, на кліка, напевно, на кліків 5, на кліка 4.
В общем, зацепимося зараз за мішень, за центр. А слідущу п'ятерку поміняємо мішень і вистріляємо вже на кучність на цю дистанцію. Але поки що мені, ну, куча дуже подобається. Дуже подобається. І так, друзі, 50 метрів. Зробив я поправочку вище. На кліпів 5, напевно, може і більше. Подивимося, куди прилетіло. Ох, так. Так. Прилетіло раз, прилетіло два. З цього добра тут не було, наскільки я пам'ятаю. 3, 4. В общем, воно все летить сюди. Чомусь. Чомусь летить лівіше. Окей. Робимо так само, малюємо центр тут. Пробуємо зараз підняти. Ну, ще на кліка 2 підніму вище. І подивимося. Подивимося, як воно себе покаже. Не хочеться робити коригування лівіше, але подивимося. Зараз відстріляємо сюди кучу. Вже давайте постріляємо на кучність. Зроблю зараз ще поправочку вверх чуть-чуть. І постріляємо на кучність сюди. Кину це тут. Так, друзі, кажу зразу, що зараз я рванув два постріла. Я, в принципі, відчув, як я рванув два постріла. В общем, два постріла, перший, другий розлетілися в різні сторони. Останніх три я вклався. Прилетіло ось так. Цих два я рванув. Це перший, оце точніше перший, це другий, а ось тройка.
І третій, по-моєму, я теж трошки рванув. Тобто, в принципі, по цим двом плюс-мінус центр ми звели. Ну, куча, я не знаю, ці два, не знаю, чи можна в цей засчитувати. Ну, 2,5. В общем, на 50 метрів 2,5 сантиметра. Даже ми бачили, даже менше виходило робити кучність при правильній вкладці. Плюс-мінус на 50 метрів ми пристрілялися. Це в нас на 50 метрів це потрібно зробити, ну, 12 кліків вверх, там 1,2. Підняти вверх. На 30 метрів у мене виставлені нулі на 35. Дальше не знаю, чи є смисл стріляти далі. Блін, мішень не взяв. Давайте постріляємо по... Ну, я думаю, плюс-мінус понятно. Гвинтівка стріляє кучно. Кучно. Мене ця кучність, в принципі, влаштовує повністю. Думаю, свою задачу вона буде виконувати. Давайте постріляємо зараз на 50 метрів. Поставимо такі цілі рухомі. Поставимо одну ціль на 50 метрів, тобто встановимо його тут, а одну на 35. Зараз встановимо на віточці. І стрельнемо на одну дистанцію і на другу зразу одночасно. Подивимося, чи вийде збити, за скільки пострілів вийде збити два таких балончика. Як бачите, один покоцаний і ціленький. Давайте цей, що ціленький, поставимо тут. Зараз якось встановлю, а цей, що покоцаний, на дистанцію ближчу, на 35 метрів. І так, друзі, ось у нас дистанція 50 метрів. Да, це у нас дистанція 50 метрів, стоїть балончик. Дистанція 35 метрів. Повісив я на гілочку. Ну, плюс-мінус тут. Ось на гілочці буде висіти балончик. Ось так от перша мішень, друга. Зараз постараємося їх збити. Знімати буду, не знаю. Або десь тут поставлю, або зараз, можливо, з вогневого рубежа я познімаємо зразу, якщо в мене вийде. І так, друзі, магазин спорядили, зарядили. Дистанція 35 і 50 метрів. Будемо зараз пробувати вразити ціль, зроблячи при цьому найменше спроб. Ставлю я вас тут біля себе цей раз. Так, все там видно. Все там видно. Так. Дистанція 35 метрів. Зараз знайду ціль.
Так, дистанція 35 метрів. Барабанчик на 0. І так, постріл. Так, вразили з першого разу. Робимо зразу перезарядку. Далі у нас дистанція 50 метрів. Паралакс. Є. Коригування. Є. Так. Так, дистанція 50 метрів. Постріл номер 1. Треба вложитися краще. Так. Постріл номер 2. Було попадання з другого пострілу. Барабанчик 0. Запобіжник. Так, друзі. Всі мішені ми з вами вразили. Там ще, по-моєму, розлетівся нахрен кирпич. В общем, ось дистанція 35 метрів. Висів балончик тут на ветці. Кудись його скинуло. Немає, десь його скинуло, зараз знайдемо.
А он до. Є. Ось десь ми в нього попали. В общем, збили його з першого пострілу. І дистанція 50 метрів. Перший постріл я зробив, він десь пішов мимо. Можливо, моя помилка. І з другого пострілу от зняли балончик. От, напевно, попадання тут. Тут не було таких вм'ятин. Зняли балончик. І при цьому кирпич розлетівся на двоє. Ось ми підставляли частинку кирпича. І він розлетівся на двоє. Тобто куля потрапила в балончик, відрикошетила далі, пішла і розбила кирпич. В общем, як бачите, стріляє ця гвинтівка не тільки кучно, але ще й достатньо мощно. В общем, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, які відосики ви хотіли побачити. Буду відповідати по можливості, там, на якісь запитання задавайте і так далі. Всім дякую за перегляд. Да, до речі, цей спойлер. Скоро я буду їхати додому. Візьму його з собою, винтовочку. Там в мене є смітник і там доволі таки багато кряколок. Якщо ви розумієте, про що я, попробуємо їх трохи погасити, бо там цього добра дуже багато розвелося. Але це буде далі. Щоб не пропустити, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Все, всім гарного дня. На добраніч, хто там лягає спати. Слава Україні!